Ми вчимося використовувати харчування як інструмент впливу на наше життя. В наших групах ви навчитеся заповнювати дефіцит поживних речовин, додавати організму все необхідне та прибирати зайве. Бо сучасна їжа, на жаль, не забезпечує усіх наших потреб. Головне, що в нашій системі ви можете уникнути двох основних помилок, які роблять люди на дієті: подвійної пастки харчування та ефекту йо-йо. Звичайні дієти часто заводять нас у подвійну пастку. Зменшується кількість їжі, бо ви думаєте, що треба менше їсти, і збільшуєте нестачу поживних речовин. Знижується енергія, уповільнюється обмін речовин, починаються проблеми зі здоров'ям. А збільшуєте їжу, збільшується і кількість калорій. Так? Збільшується кількість калорій, пастка. А ефект йо-йо – це справжнє замкнуте коло. Ви обмежуєте себе, це викликає стрес і зриви, і після цього знову переїдання, знову набір ваги. Обмеження, зрив, знову обмеження. І такі дієти не дають е, ніякого ефекту, тільки шкодять, бо не вчать нас нових звичок. Саме тому ми працюємо над збалансованим харчуванням без жорстких обмежень.